Це тупо класика. Дівчинки збираються, трошки припивають вінчика, починають друг друга стригти, коротше. Там не стрижеться, вони постригли. І в два часа ночі. Алло, Сань. О, слухайте. Фух, я не знаю. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас огляд на TikTok. Тому давайте подивимось, що там коїться та як воно там що. Коротше, просто поржемо та добре проведемо час. Тому беріть чайок і давайте дивитися. Так, це мій... Що? Він робить кетчуп їй на волосся, і це його дитина нібито. Так, ну така дівчина серед поля. Ага, помити тепер кетчуп потрібно. Вау, який блонд. Охренеть. Блін, я не знаю, що, що це... Як це можливо? Але цей кетчуп зробив їй таке блискуче волосся. Але, дівчата, я гадаю, що цього не треба робити, бо просто вона дитина і в неї просто здорове волосся, тому що вона дитина. І якщо тобі вже, ну там, трішечки більше тридцяти, то в тебе так не получиться. Ніякий торчин тебе не спасе, ну, будь певна. Тому, блін, це, мабуть, прикольно для Інстаграму, але вдома я вам так не рекомендую робити. <laughs> І так, дивимося далі. Так, це зараз дуже модний тренд, до речі, в Тіктоці, коли отак от роблять два хвостики та потім відрізають, але зазвичай нічого там, знаєте, нормального не виходить. Ну, як і тут, типу. Ну, ну а що, а що, що він чи вона хоче, я не розумію. То хлопчик чи дівчинка, але, ну, щось, ну, дійсно, да. Тупо два хвости відрізав або відрізала. Ого, скільки волосся. Так, розпускаємо, тихо, зараз дивимося, дивимося. Буде сто пудов якась. А ні, ля, дивіться, ще й непогано. Ще й непогано. А, ні, чолка. Це класика, тупа чолка. Я хочу, щоб ви розуміли, що, по-перше, не можна стригтися обичними ножицями, краще вже якісь манікюрні взяти. А по-друге, ну, типу, якщо ти просто зібрав волосся доверху, а потім відрізав, ну не буде нічого гарного, буде якийсь там кончений каскадик. Я вам кончений каскадик, друзі, ну, вони оце все роблять, там якісь просмотри збирають, але це їх робота. Вам вдома так робити не треба, бо це буде повна діч, тупа діч. Да, ну так. Коротше, давайте дивитися далі. Так, що в нас там ще є? Так, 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 так. Ой. А, що вона робить? Я слышу, як вона шкварчить це волосся. Навіщо вони беруть мокре волосся та проходяться праскою? Блін, ну це ж зрозуміло, що це буде, коли в тебе з волосся йде тупа куча пари, буде якась повна херня. Ну так не можна робити. Я бачив цю дівчину раніше, вона завжди робить те, що мокре волосся проходиться праскою. Але це якийсь тупо страшний експеримент, розумієте? Ну, Якщо навіть у волоссі залишилося там три відсотки вологи, і ви пройдетеся утюжком, воно може зламатися. Тому, коли вирівнюєте праскою, дуже важливо, щоб ваше волосся було максимально сухе. І якщо ви посушили вже феном, і вам здається, що воно сухе, посушіть ще, ще декілька хвилин і тільки потім робіть праску. А взагалі, якщо ти не грішниця, то викинь праску у смітник. Дивимося далі. Так, пігнали, що там? О, яка красуня, там і біла, там і чорна. Це жінка інь-янь. Хе. Да, волоса. Ну, як і зазвичай. Ой, ще й кінчик чорний залишився. О, яка вона як ця. Е, напишіть в коментарях, як цей фільм, де чорно-біла голова, оце сто один далматинець. Коротше, коротше, це печаль. В неї відпало волосся, і це було зрозуміло одразу, але відпало воно в неї від корені. Тому дивіться, якщо ви вдома вже висвітлюєте волосся, то робіть це якось, ну, хоча б, хоча б з подружкою, і не робіть ніколи з чоловіком, бо йому буде насрати, воно одна, ну, однаково відпаде. А краще йдіть до салону та висвітлюйте волосся, бо, ну, типу, що їй тепер робити? От у нього тут отаке, а тут отаке. Ну, що вона буде робити? Ну, зрозумійте, це дуже погано. Відрощувати отаку довжину — це три, чотири, а може і п'ять років, дивлячись, в кого як росте. Ну, це ненормально. Це тупо весело, але це ненормально. Краще піти татуїровку набити там або щось проколоть собі там десь, знаєте, але, ну, це буде простіше, ніж відростити оцю довжину. І так. Фу, що я трохи розозлився, аж поняв на неї, не знаю, що вона ну, така вроді прикольна. Бля, не можу згадати, як цей фільм називається. А, це Круела. Коротше, хто дивився, ставте плюсі в коментарях. <laughs> Погнали. Так. Так, це вже не TikTok, це вже Instagram, але якесь... Напевно, все це бачили відео, <laughs> коли у тіпа тупо, зараз ви побачите, що там случилося, але в нього напис, <laughs> вони взяли його фарбувати та наклали пакет на голову, і в нього тупо надпис з пакету від, відобразився на його волосі. Тепер в нього блонд такий брендірований, поняли, трошки китайський. Це дуже смішно, я не знаю, як це вийшло. Зараз я ще раз хочу <laughs> глянути. Я не знаю, як так можна було зробити. Ну, бо в нас у всіх були такі колись там фарбування, коли ми там, знаєте, дома накрасилися, пакетик на голову та пішли гуляти. Але я не знаю, як в нього це відобразилося. Може, там якась е, краска, типу, дуже така натуральна, яка там якось там окислилася. Але, ну, це тупо прикол. Я не знаю, що йому тепер робити, як її висвітлити, чи ходити так, чи бритися на лисо. Ну, коротше, домашнє фарбування це таке. Хотів пофарбуватися, в ітогі підстригся, розумієте? Тому ці різки, вони нам, ну, тупо не потрібні, я вважаю. Але, можливо, це цікаво, якщо вам це цікаво. Хе.
Так. Далі, пігнали далі. О, це моє любиме, це домашні рецепти краси, поняли?
Гель для ускорения роста волос. Возьмите одну чашку холодной воды и разведите в ней одну столовую ложку крахмала, картофельного или кукурузного.
Так. Так, крахмальчик у воду. Ку... Ага, це кра...
Поставьте на медленный огонь и варите, пока не загустеет.
варимо крахмаль.
Загустело, добавьте постепенно одну столовую ложку корицы, постоянно размешивая.
Блін, але ж це тупо, ну, жир якийсь, ні? Це тупо жир.
Размешали, добавили одну столовую ложку кокосового масла.
Ще й кокосове масло.
Размешали и готово.
Ну там все, поняли, там сейчас свята вода піде, потом ладан, поняли, потім кров девственниц там.
Гель переливаем в банку и даем остыть. Как пользоваться? Два раза в неделю наносим на кожу головы, делаем массаж пять минут, надеваем шапочку, оставляем на час, затем смываем и моем шампунем голову.
Ой, получилась така, це я недавно в лікарні лежав, там таку хуйню приносили на аналізи. Е-е. Коротше, дивіться, чисто моє, моє таке суб'єктивне враження. Е, все, що в холодильнику, треба в салат. Все, що, типу, є от на поличці, вже придумали, можна мазати на волосся, та буде це безпечно. Все, що ви робите вдома самі, може або не зробити нічого у самому гарному випадку, але у поганому це може і вам нашкодити. Може бути ожог, ожог шкіри, може бути сухе волосся, ви можете тупо воняти, якщо це лукова маска, наприклад, ну, це все, ну, вже дуже, сука, прозора історія, яку всі бачили. Тому, блін, ну я не знаю, хотіть робити, роб, робіть це, але це дуже важко, це в ітозі дуже дорого, та це не має такого результату, як мають професійні засоби. Чисто поржать прикольно, але я не розумію, навіщо люди цим займаються. Якщо ви розумієте, я таке пробував, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, можливо, є якісь працюючі там дійсно способи, але я їх ще не бачив. Але я бачив ті голови, які тупо воняють луком, і це просто жопа. Ну ти гарна дівчина, тебе фігурка, ти там губки зробила, все така чікі-пукі бамбоні. Приходиш, тебе луком воняє. Ну я не знаю, ну зачем тобі це? Ну це ж нормальна краля. Ну займайся цих. Все, пігнали, коротше. Щось таке злий сьогодні, я не розумію. Ви не знаєте, що таке злий? Може мене це злить? <laughs> Приколіст. Це класика, просто це зимня вішня. Але це дуже смішно, бо це вже стало класикою хейр-мемів якихось. І от просто подивіться на цю жінку. В неї багато переглядів. Я розумію, що вона дуже смішна. Вони отут біле, тут якісь чолку в'їбали, і вона така, я зимня вішня. Зимня вішня, це, звісно, класика, ну, але це вже, поняли, не смішно даже. Це тупо буря, буря емоцій, які я в собі приховаю. Все, поїхали далі, бля. Ой, що, я вже зараз матерився, не буду матюкатися. Напишіть, кстати, ну, це нормально, що я, коли я матюкаюсь, бо в мене такий характер, поняли, що я не можу здержувати емоцій. Тим більш мій оператор каже, що я їх мало видаю, тому я сьогодні Ну, як можу, так і роблю. Щоб було смішно. Так. О, це haircut домашніми ножицями. От, от, от якщо ви подивитесь, вони плохо ріжуть, вони ніби закусують волосся. Ну, результат... <laughs> Чого вона така? О, і дзвонить перукарю у кінці, поняли? Це тупа класика. Дівчинки збираються, трошки припивають вінчика, починають друг друга стригти, коротше. Стрижеться, вони постригли. І в два часа ночі. Алло, Сань, я тут у подруги, ми настригли. Можна до тебе завтра о сьомій ранку, бо на вісім в мене зйомка, або робота, або зустріч. І це тупо прикол. Слухайте, ну ви зібралися, вам весело, ну при чому тут волосся? Подзвоніть бившому просто там, знаєш, обсипте його там, не знаю, блін, та, та що завгодно зроби, ну тупо не стрижіться, ну почому ви стрижетеся? От коли жінці треба щось змінити, вона така, типу, це, це має бути волосся, чому не брови, чому там, я не знаю, не видрати там на руках волосся, чому треба стригти на голові? Ну не робіть це, ну ви ж бачите, воно не стриже, воно тупо завжди получається. Ну, блін, це прикол. І саме смішне, що вона в кінці просто дзвонить перукарю походу, пише: алло, мені виручай. Це тупа класика, я не можу. Це так смішно. Так, давайте, давайте, ще трошки залишилось, подивимось та вже будемо розходитися. О, це тупо тестостероновий мужик. Блін, ну, а що, навіщо вони бри... Блін, як в нього стільки волосся? Я... В мене також волохата спина, але ну тупо не стока. Бля, вони бриють, воно безконечне, це тупо поле, поняли, то пшениця чо- чорна. Капець, я не знаю. Я тупо... Я бачив таких типів, поняли, коли вони пливуть у морі у воді, а за ними волосся як медузки такі маленькі. Типу, ну це дуже прикольно. Не знаю, мені здається, що якщо у вашого чоловіка, наприклад, чи в тебе там, друже, така спина, то краще, ну, поняв, збрити машиночкою. Бо, ну, коли потім подразнення буде після цієї бритви, машиночкою збрив, походив, для літо, все нормально, на зиму можна відростити, буде тепліше. Але, блін, я не, ну, нещодавно робив лазерку на спині. Слухайте, дійсно, ну, не росте, дійсно, не болить, коротше, все чітко. Але це дуже смішно. Я знаю, що в арабських странах, там, коли приходиш до перукаря підстригти голову, то тобі там ще й спину можуть побрити, бо воно там все, поняли, пов'язано. Так, давайте дивитися далі. У нас останній, останній тік-ток, він має бути, ну, просто якийсь дуже смішний. Так, ну такий хлопчик восточний. Кажи, тільки не застригай, ні, нічого. Щас застриже, він щас застриже. Вау. У нас був випуск, де тіп на телебаченні таке робив, і там залишимо там посилання на то відео, там була повна хуйня. Я думаю, що тут буде теж не дуже <laughs> нормально, ну, бо так робити ненормально. Ну і що це? Ну, типу, о.
Слухайте. Я не знаю. Коротше, стригтися так нельзя, поняли? <clears throat> Нічого ви не контролюєте, у вас нічого не буде нормального. Я ненавиджу перукарів, які там оці мілкі розділення роблять, та там стригуть по дві години. Але тупо оці типи, що отак підняв вверх, вас півтори тисячі. Це також ненормально. Ну, воно там у укладанні буде дивитися, там буде нормально, якщо ти накрутиш волосся. Але якщо ти захочеш його випрямити, буде в тебе такі, знаєте, оці крисячі хвостики, тут така якась шапка Алли Пугачової, прости господи. Коротше, це стригтися так не можна, друзі. Фу, це просто треш. І взагалі, я хотів би сказати, що якщо ви щось робите вдома з волоссям, стрижетеся, фарбуєтеся, робите якусь маску там для волосся або догляд такий домашній, народний, то треба сто раз подумати, один раз відрізати. Не сім, не вісім, не дев'ять, прям сто разів подумати, бо зазвичай нічого гарного з цього не виходить. Є люди, професіонали, які цьому вчаться, які дають гарантований результат. Ну тупо отак от просто угорати над своїм волоссям, а потім три роки його відращувати, ну це дуже. Слухай, життя йде, а ти в ньому три роки без волосся. Подумай про це. Це був твій блог про волосся. Якщо в тебе є якісь смішні тіктоки або пропозиції, пиши в коментарях. Сподобалось, не сподобалось, став лайк, дізлайк, колокольчик, підписончик, там, ну там всі діла. Коротше, всім на все добре, слава Україні і до нових зустрічей в наступних відео. Пока!